Увечері 7 вересня полтавці, як і усі українці, зможуть спостерігати багряний, або так званий «Кривавий місяць», поруч з яким яскраво світитиметься планета Сатурн. Буро-червоного відтінку місяць набуде через те, що увійде в тінь Землі, тобто відбуватиметься повне місячне затемнення, пояснює це явище астролог Микола Тищук. В Україні затемнення стартуватиме о 19:35 за київським часом, досягне свого піку о 21:11, ну а завершиться о 23:55. Кривавий місяць, за спостереженнями науковців, відбувається декілька разів на 10 років.
Це буде пов'язано із повним затемненням місяця. Повне затемнення місяця відбувається тоді, коли місяць, облітаючи навколо Землі, стає з протилежного боку від Сонця. І, відповідно, Сонце освітлює Землю, Земля кидає тінь на місяць. І місяць якраз проходить зону тіні, півтіні Землі. Дійсно буде виглядати місяць такий червоно-коричневий. Це пов'язано з тим, що, по-перше, він в тінь заходить Землі, а по-друге, світло атмосфери земної розсіюється і дає, світло від сонця в атмосфері Землі розсіюється і от дає такий додатковий червонуватий колір.